Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже цікаве відео про визначення термінів воєнного стану, стану війни, оголошення війни і воєнного часу. Багато вже про це було сказано ще на початку війни, багато вже про це прошуміли блогери, юристи, журналісти. Але, тим не менше, люди мені пишуть: поясніть, роз'ясніть, так як ви це вмієте робити. Я бачу, що 90% людей дотепер не розуміють, чим відрізняється воєнний стан від стану війни, від оголошення війни, знову ж таки, воєнний час. Отже, по порядку. Почнемо з воєнного стану і з основного закону нашої Конституції, де про нього говориться. Ми маємо 106 статтю Конституції, де говориться про повноваження президента і, відповідно, пункт 20, в якому говориться про таке, що президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях у разі загрози нападу, кома, небезпеки державній незалежності України. Вся 106 стаття говорить про повноваження президента України. Про що детальніше тут говориться? Що воєнний стан приймається у разі загрози нападу. Що таке загроза нападу? Коли немає прямої агресії, а є загроза цієї агресії. Другий момент. У разі небезпеки державній незалежності України. Про що це також говорить? Це можуть бути різні терористичні акти на території держави. Це може бути переворот, це може бути революція. Тоді вводиться воєнний стан. Ми маємо кілька прикладів. В Польщі в 1981 році Войцех Ярузельський, комуніст, ввів воєнний стан через відповідні страйки робітничої партії «Солідарність», головою якої був Лех Валенса, який і став першим некомуністичним президентом Польщі, і який в 1983 році отримав Нобелівську премію миру за свою громадську діяльність. Отже, підсумок по воєнному стану. Вводиться лише тоді, коли є певні ситуації всередині держави.
Їдемо далі. Оголошення стану війни. Ми маємо, знову ж таки, Конституцію України і стаття 106, та сама, пункт 19, говорить про те, коли вводиться стан війни. Знову ж таки, Президент України, пункт 19, вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни, тобто це його повноваження, та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тобто, коли на нас вже напали, а 24 лютого на нас полетіли ракети, Президент України вносить до Верховної Ради подання про оголошення стану війни і на захист нашої держави виступають Збройні Сили України та інші військові формування, які утворені з законом. А 85 стаття Конституції України говорить про повноваження Верховної Ради. І пункт 9 говорить про наступне, що до її повноважень належить оголошення за поданням Президента України стану війни і укладення миру, також схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Тобто, коли на нас напали, оголошується стан війни в державі. Сповіщається про це народ і, відповідно, зовнішні інституції держави, ООН та інші. Повідомляється їм про те, що на нас напали, ми є в стані війни, і, відповідно, ми можемо розраховувати про якусь зовнішню підтримку. Прошу не плутати з оголошенням війни, тому що оголошення війни – це є зовсім інше поняття і інший юридичний статус. На жаль, на протязі дуже довгого часу нам з екранів телевізору розказували, що ми не могли оголосити війну, тому що ми би були агресором стосовно Москаляндії, від нас би відмовилися всі зовнішні партнери, заблокували би відповідно нам всі рахунки, припинили би з нами всі економічні зв'язки, тому ми оголосили воєнний стан. Але це афера, це серйозний обман, тому що про оголошення війни ніхто не говорить. Говориться про оголошення стану війни, про повідомлення світу, що ми є в стані війни. Тут працюють зовсім інші механізми. Тут працює економіка на оборону держави, І, відповідно, зовнішній світ допомагає всіма ресурсами, такими як Ленд-Ліз, якого ми, на жаль, не бачимо, тому що дотепер світ знає, що ми знаходимося в воєнному стані і не хоче нам допомагати, тому що юридично в нас війни немає, на жаль, а є внутрішня проблема. Тому, друзі, якось так. Що таке воєнний час? Воєнний час, власне, настає в стані війни. Коли є стан війни, починають працювати закони воєнного часу, і хто порушує відповідне законодавство, несе за це дуже серйозну відповідальність. Працюють воєнно-польові суди, і там система працює зовсім по-іншому. Оскільки в нас є воєнний стан, жоден злочинець, жодна особа, яка відповідно займається розкраданням гуманітарної допомоги, мери, депутати, не понесе жодної відповідальності, тому що немає стану війни, а воєнний стан не передбачає кримінальну відповідальність за ці злочинства. Тому ми маємо, на жаль, такі реалії на сьогоднішній день. Більше того, воєнний стан передбачає обмеження прав і свобод людини і громадянина. Тому ці бандюки, які сидять в Верховній Раді, цим дуже класно користаються, приймають безчинні закони і, відповідно, намагаються щораз обмежити всі права і свободи людини. Тому, народ, маємо зараз таку гнилу ситуацію. Ми перебуваємо в воєнному стані, який не є законно продовжений, людей тримають за дураків, людям закрили доступ до кордонів, ніхто не може виїхати і заробити гроші на шматок хліба, ніхто не може заробити і допомогти своїй сім'ї, своїй родині, тому що ублюдки приймають такі рішення. Тому, народ, щоб такі речі більше не повторилися, відкриваємо очі, вимикаємо телевізор, читаємо Конституцію України 96-го року, об'єднуємося, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на нашу платформу Telegram, де ми кидаємо всі документи, в яких можна побачити всі ці злочинства, які на протязі 31 року нас тримають в рабстві, обкрадають, обдирають, забирають нас останнє. І тільки об'єднавшись, ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.